Вітаю вас, мої любі! Я Ангелик, посланець Господа, який створив землю і весь світ. Давайте пригадаємо, як це було.
На початку не було нічого, і навколо панувала суцільна темрява. Тож Бог створив день і ніч, небо, землю і моря, створив усіляку зелень, траву і дерева на землі. Потім Бог створив зорі на небі і два світила – сонце, щоб правити днем, і місяць, щоб правити ніччю. Створив Бог також риб, птахів і усіляких тварин. Після цього Бог створив людину на свій образ і подобу. Створив Бог чоловіка з пороху земного, а потім подихом життя дмухнув йому в обличчя, і чоловік ожив. А ім'я того чоловіка було Адам. Тоді навів Бог на чоловіка глибокий сон. А коли той заснув, Бог вийняв у нього одне ребро і створив з нього жінку. І оселилися чоловік і жінка, Адам і Єва, у прекрасному райському саду. І доручив Бог чоловікові доглядати той сад і дбати про нього. І поблагословив Бог чоловіка і жінку. І побачив Бог, що усе, що він створив, добре.
Господь нас дуже любить. Подивіться, яку красу Він створив для нас з вами. Яка гарна наша земля, яка квітуча Україна. Бог не тільки створив світ, а ще й подбав про нього. Рослинам дав сонце і дощ, тваринам їжу, а людям усе необхідне для життя. Він поставив нас господарями на землі, щоб ми з вами доглядали, берегли рідну землю. Але є такі люди, які роблять недобре, вирубають ліси, будують заводи без очисних фільтрів. Люди кидають сміття в лісах, парках, в річки і океани. Щороку все більше територій перетворюються на смітники, а під купами сміття вмирає земля. На ній не ростуть дерева, не цвітуть квіти і не співають птахи. Ось послухайте, що нам розповість Наталочка.
Люди часто діють, не піклуючись про природу. Будь-яке сміття, що опиниться в умовах навколишнього середовища, заподіє природі величезної шкоди. Забруднюється повітря, вода і ґрунт. Багато хто думає, що екологічні проблеми – це лише проблеми природи. Але завдаючи шкоди природі, ми шкодимо самі собі. Нам доводиться дихати брудним повітрям, пити брудну воду, їсти те, що виросло на отруєній землі. Щоб жити в екологічно чистому місці і їсти екологічно чисту їжу, ми повинні навчитися піклуватися про природу. Запобіганням згубного впливу на стан природи є утилізація сміття. Поховання відходів є звичайною практикою для багатьох країн. Спалювання. В сміттєспалювальних печах з відходів отримують тепло і газ. Переробка відходів. З відходів отримують сировину для вторинного використання. Сортування сміття дозволяє подарувати відходам друге життя.
Діти, а чи відомо вам, що переробити сміття можна не лише на заводі, але й вдома? А допоможуть в цьому найменші створені Господом мікроорганізми. Ось як це відбувається. Якщо органічні відходи закопати у землю, вони перегниють і стануть вже не сміттям, а добривом для рослин. Під дією тепла, вологи та мікроорганізмів залишки їжі перетворяться на компост, добриво, яким можна підживлювати ґрунт. А подивіться, скільки цікавого можна зробити своїми руками із старих журналів і газет, використаних пластикових пляшок. Це і квіти, і прикраси, різні кошики і стаканчики, навіть іграшки. Обов'язково разом з батьками спробуйте перетворити сміття на красу і користь. А наостанок хочу сказати, любі діти, дякуємо Богу, що створив світ і людей, що любить нас, як і ми повинні любити один одного і піклуватися про всіх і все навколо себе. Любіть і бережіть світ, який подарував нам Творець.